Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, Христе, Месія, ми віримо, що Ти, Єшуа, Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого. Ми віримо, що Ти, Єшуа, помер на хресті за наші гріхи і воскрес із мертвих. Ми віримо, що на хресті Ти, Єшуа, узяв на себе всі гріхи, забравши нашу гріховність, щоб ми стали праведним Твоєю, Єшуа, праведністю. Ти, Єшуа, прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на нас, щоб ми отримали благословення. І тепер, Господи Адонай, ми приходимо до Тебе, Єшуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Ми каємося у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто нами, так і нашими предками. Ми приймаємо Твоє, Єшуа, прощення. Ми виступаємо проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти нас. В ім'я Ісуса Єшуа ми протистоїмо сатані. Ми відмовляємось підкорятися сатані. В ім'я Ісуса Єшуа ми зараз звільняємося від будь-якого прокляття в нашому житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для нас на хресті, в ім'я Його Єшуа ми звільняємося і приймаємо це звільнення вірою, з подякою та хвалою. Господи Адонай, ми дякуємо Тобі, Єшуа, ми славимо Тебе, Єшуа, віримо, що Ти, Єшуа, вірний. Ми віримо, що Ти, Єшуа, робиш те, про що ми попросили Тебе, Єшуа. Ми присвячуємо наше життя Тобі, Єшуа, щоб від цього моменту і надалі Твоє, Єшуа, благословення могло спочивати на нас. Дякуємо Тобі, Єшуа, Господи Адонай, Ісусе Єшуа, спасибі Тобі, Єшуа. Сатано, ми виконали умову, тобі більше нема за що зачепитися, забирайся з нашого шляху, бо йдуть Божі діти геть з нашої дороги. Ми діти Божі, це прокляття не належить нам. Кров'ю Ісуса Єшуа ми були викуплені з рук диявола. Ми не помремо, але будемо жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел, Адонай Елохену, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Благословенне славне ім'я царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехол меодеха, і всією душею твоєю, вехаю хадварим хаеле, і всіми силами твоїми, ашер анохі мецавеха хайом аль левавеха, вешинантам леванеха вейдібарта бам, да будуть в серці твоїм слова ці.